Іван Франко, Захар Беркут.
То треба голосно говорити, бо тут ззаді водопад Манявський.
Іван Франко, Захар Беркут. Дела давно минувших дней, предання старины глубокой. А С. Пушкін. Сумно і непривітно тепер в нашій Тухольщині. Правда, і Стрий, і Опір однаково миють її рінисті зелені узбережжя, луги її однаково покриваються весною травами та цвітами, і в її лазуровім чистім повітрі однаково плавла та колесує орел Беркут, як і перед давніми віками. А все інше як же змінилося? І ліси, і села, і люди, але все інше змінилося. Ще давно ліси густі, непрохідні закривали майже весь її простір, окрім високих полонин, сходили в долину аж над самі ріки. Тепер вони, мов сніг на сонці, стопилися, здріли, зрідли, змаліли, декуди пощезали, лишаючи по собі лисі облази. Інде знов із них остоялися лише пообсмалювані пеньки, а зміж де-не-де несміло виростає нужденна смеречина або ще нужденніший яловець. Ще давно тихо тут було, не чути ніякого голосу, крім вівчарської трембіти десь в далекій полонині або рики дикого тура чи оленя в гущавинах. Тепер на полонині гейкають воларі, а в ярах і дебрях галюкають рубачі, трачі і гонтарі. Ненастанно, мов невмирущий черв, підгризаючи та підтинаючи красу Тухольських гір, столітні ялиці та смереки і, або спускаючи їх, потятих на великі бочуки. Долі потоками до нових парових тартарків, або таки на місці ріжучи на дошки та на гонти. Але найбільше змінилися люди. Зверху зглянувши, то немов би змоглася між ними культура, але на ділі виходить, що змоглося їх, їх тільки число. Сіл і присілків більше, хат по селах більше, але зате по хатах убожество більше і нужда більша. Народ нужденний, прибитий, понурий, супроти чужих несміливих і недотепний. Кожний дбає тільки про себе, не розуміючи того, що таким робом роздробляються їхні сили, ослаблюється громада. Не так тут колись було, хоч менше народу, та за те, що народ. Що за життя кипіло в тих горах, серед тих непрохідних борів у стіп могутнього зеленення. Лиха доля довгі віки знущалися над тим народом. Тяжкі удари підкопали його добробит, нужда і зламали свою свобідну, здорову вдачу. І нині тільки неясні давні спомини нагадують правнукам щасливіше життя предків. І коли часом стара бабуся, сидячи в запічку та прядучи грубу вовну, почне розповідати дрібним онукам про давню давнину, <coughs> про напади монголів-песиголовців, <coughs> І про тухольського ватажка ем, Беркута діти слухають тривожно, в їх сивих оченятах блискотять сльози. А коли скінчиться дивовижна повість, то малі й старі, зітхаючи, шепчуть: «Ах, яка ж то красна байка!» «Так, так, — говорить бабуся, похитуючи головою. Так, так, дітоньки, для нас то байка, а колись то правда була. А де, а знат, а не знати, чи вернуться ще колись такі часи, закидає дехто старший. Говорять старі люди, що ще колись вернуться, але, мабуть, аж перед кінцем світа. Сумно і непривітно тепер в нашій Тухольщині. Казкою видається повість про давні часи і давніх людей. Вірити не хотять нинішні люди, що вирозли в нужді й притику, в тисячолітніх путах і залежностях. Але нехай собі, думка поста летить у ті часи, оживляє давніх людей. А в кого серце чисте і щире людське чуття, то і в них побачить своїх братів, живих людей, а в житті їх, хоч як не подібним до нашого, догляне не одно таке, що може бути пожадане і для наших культурних часів. Було це тисяча двісті сорок першого року. Весна стояла в Тухольських горах. Одної пригарної днини лунали лісисті пригірки зелеменя голосами стрілецьких рогів і криками численних стрільців. Синовий тухольський боярин, Тугар Вовк, справляв великі лови на грубу звірину. Він святкував почин свого нового життя, бо недавно князь Данило дарував йому в Тухольщині величезні полонини і ціле одно пригір'я зелеменя. Недавно він появився в тих горах і побудував собі гарну хату, і оце першу учту справляє, знайомиться з довколишніми боярами. По учті рушили на лови в тухольські ліси. Лови на грубого звіра – то не забавка, то боротьба тяжка, не раз кривава, не раз на життя і смерть. Тури, медведі, дики – це небезпечні противники. Стрілами з луків ліко, рідко кому удасться повалити такого звіра. Навіть рогатиною, яку кидались на противника при відповіднім приближенні, нелегко дати йому раду. Тож останньою рішучою зброєю було вже важке копіє, яким треба було влучити противника зблизька, власноручно, з цілою силою, відразу. Схиблений удар, і життю борця грозила велика небезпека, коли йому не вдалося в останній хвилі сховатися у небезпечну криївку і добути меча або тяжкого топора для своєї оборони. Не диво, отже, що Тугар зі своїми гістьми вибирався на лови, мов на війну з запасом стріл і рогатини, зі слугами й запасами живності, навіть з досвідним знахарем, що вміє замовляти рани. Не дивно також, що Тугар і його гості були в повній рицарській зброї, окрім панцирів, бо ті спиняли би їх у ході по ломах і гущавинах. Те тільки диво, що й Тугарова донька Мирослава, не покидаючи батька, посміла також вирушити разом з гістьми на лови. Тухольські громадяни, видячи її, як їхала на лови посеред гостей, гордо, сміло, мов стрімка тополя серед коренастих дубів, з подобою поводила за нею очима, поговорюючи: «От дівчина, тій не жаль би бути мужем, і, певно, ліпший з неї би був муж, ніж її батько». А це, певно, була немала похвала, бо Тугар Вовк був мужчина, як дуб, плечистий, підсадкуватий, з грубими обрисами лиця і грубим чорним волоссям. Він і сам подобав на одного з тих злодющих тухольських ведмедів, яких їхав воювати.
Але ж бо й донька його Мирослава була дівчина, якої пошукати. Не кажемо вже про її уроду, ані красу, ані про її добре серце. В тім взгляді багато її ровесниць могло стати з нею на рівні, хоч і небагато могло перевищити її. Але втім не мала вона пари між своїми ровесницями, так все в природній свободі свого поводження, незвичайній силі мускулів, у смілості і рішучості, властиві тільки мужчинам, що виросли в ненастанній боротьбі, боротьбі з супротивними обставинами. Зараз першого разу видно було, що Мирослава е, виросла на свободі, що виховання її було мужеське, і втім було пригарно розвиненням в дівочому тілі живе сильний, великими здібностями обдарований дух. Вона була в батька одиначка, а до того ще зараз при народженні втратила матір. Нянька її, стара мужичка, відмалку замовляла її до всякої ручної роботи. А коли підросла, то батько, щоб розважити свою самоту, брав її всюди з собою. І щоб задоволити її палку натуру, привчив її владати рицарською зброєю, зносити всякі невигоди і сміло стояти в небезпеках. І чим більше трудностей їй приходилось поборювати, тим охітніше бралась вона за діло. Тим краще проявлялася сила її тіла і її рішучого прямого характеру. Але попри все те, Мирослава ніколи не переставала бути женщиною, ніжною, доброю, живими чуттями і скромними, стидливими рисами лиця. А все те случилось в ній таку дивну справдючу церемонію, що хто раз бачив її, чув її мову, то й до віку не міг забути її лиця, її ходу, її голосу. Тому вони пригадувалися живо і виразно, на найкраща хвиля в його життя, так, як весна навіть старому старцеві пригадує його молоду любов. Вже третій день тривали лови. Багато оленів рогачів і чорногривих турнів, турів лягло головами під стріл і ратич боярських. Над шумним гірським потоком на зеленій поляні серед лісу стояли шатри ловців, курилися раз у раз величезні огнища, де висіли на гатках котли, оберталися рожни, де варилось і пеклось м'ясиво вбитої дичини для гостей. Нинішній останній день ловів мав бути посвячений самому головному та заразом і найбільш небезпечному ділу – ловам на ведмедів. На стрімкім пригірку, відділених від інших страшними дебрями, порослів густо величезними бурьками та смереками, покрите лонами і обвалищами дерев, було віддавна головне логовище медведів. Тут, як твердив хухольський провідник, молодий гірняк Максим Беркут, гніздилася медведяча матка. Всі ди... відси дикі звірі розносили пострах на цілу околицю і на всі полонини. І хоч не раз удавалось сміливим вівчарем забити одного або другого стрілами та топорами, або завабити під сліп, <coughs> під сліп, де йому ламала крижі важка колода, спадаючи вниз.
Е, то все-таки число їх було надто велике, щоб із того була значна полегша для околиці. То й не диво, що коли новоприбулий боярин Тукар Вовк е, осповістив тухольцям, що хотів би зробити великі лови на медведів і просить йому дати провідника, вони не тільки дали йому на провідника першого удальця на всю тухольську верховину Максима Беркута, сина Тухольського, бесідника Захара, але крім того вирядили з власної волі цілий відділ пасемців е, з луками і ратищами для помочі зібраним боярам. Ціла громада мала обступити медведяще леговище і очистити його доразу від поганого звіра. Від свого досвіта в ловецькім таборі великий рух і тривожне дожидання. Боярські слуги від півночі взивалися, приготовляючи для гостей їду на цілий день, наповнюючи шипучим медом і яблуничним е, подорожні баклаги. Тухольські пасемці й собі готовились, острячи ножі та тесаки, обуваючи міцні журбові жуброві постоли і складаючи в невеличкі дорожні бесаї печене м'ясо, паляниці, сир і все, що могло понадобитися ем, в цілоденній трудній переправі.
Дочитай до кінця абзацу.